Друзі, кілька думок з приводу закону і благодаті. Бачите, багато людей переконані в тому, що благодать звільняє нас від виконання закону. Так, благодать дійсно ставить нас вище закону, але це не означає, що закон не діє. Ну, тобто він скасований, ми можемо жити як хочемо. А це означає, що нашим життям закон виправдовується, тому що ми живемо за значно вищими моральними нормами і установами. І насправді ми повинні зрозуміти, що якщо закон забороняв якісь дії гріховні, то благодать вимагає, щоб ми не чинили гріха навіть в думках і почуттях, що ставить нас на значно вищий рівень богопізнання. Заходьте за посиланням в описі, щоб знати більше.